Вісім заповідей щасливого шлюбу. Перше. Захищай репутацію свого партнера в соціумі, навіть якщо ти на нього злишся. Ніколи, чуєте, ніколи не переставайте фліртувати один з одним. Конфліктуйте лише заради вирішення проблеми, а не лише заради перемоги. Спробуй говорити м'якше, навіть тоді, коли тобі боляче. Цікався почуттями партнера. Не жди кризи, не жди, коли все почне руйнуватися. Не дозволяй дітям самореалізації чи грошам замінити контакт і близькість. Будь вдячна за дрібниці, адже кожна дрібниця важлива. І восьме, найголовніше – ростіть та дорослішайте разом. І не забувайте при цьому ділитися цілями, мріями і страхами. Адже щасливий шлюб – це коли ви один за одного, а не конкуруєте. Підписуйся, тут багато корисного про стосунки.